Доброго дня! Сьогодні розглянемо серію інструмента QUADRUSH. Це унікальна серія пластин, яка на даний момент є кращим рішенням для обробки неглибоких канавок. Найкращий результат інструмент демонструє на таких операціях, як відрізка, точіння канавок або обробка невеликих деталей. Серія включає три габарити пластин, що перекривають діапазон діаметрів до 20 мм. Почнемо з державок. Вони мають ряд вагомих переваг. На одну державку можна встановити понад 200 різних пластин, які відрізняються стружколамом, точністю, призначенням та розміром. Державка скриває всі неробочі кромки від ушкоджень стружкою під час обробки. Якщо кромка зламається, державка залишається цілою. Для виробництва це буде мати велике значення. Приємним бонусом є й те, що навіть три поламані кромки не стануть заважати четвертій працювати рівнозначно усім попереднім вже відпрацьованим кромкам. Державки мають різні форми та розміри. Для зручності користування пластини 27 та 34 габариту мають нейтральну форму та встановлюють як на праву, так і на ліву державку. Затискається пластина з обох боків. Але є одне зауваження, на яке слід звернути увагу – це неможливість проводити обробку вздовж торцю. Таким чином, пластини 27 та 34 габаритів працюють лише на відкритих ділянках деталей. Пластини QUADRUSH мають три стружколамаючі геометрії J, C та S з шириною ріжучої кромки від 0,5 мм до 8 та глибиною занурення від міліметра до 10 мм відповідно. Також в номенклатурі є високоточні пластини для обробки стопорних кілець та з мінімальним радіусом при вершині. Геометрія з повним радіусом призначена для формування криволінійних поверхонь. Пластини з кутом в плані допоможуть відрізати деталі без залишку на торці. Також різьбові пластини з повним та неповним профілями формують різьбові поверхні у важкодоступних місцях. Окрім широкої номенклатури стандартних пластин, левова частина з них представлена спеціальними фасонними геометріями, що формують складний профіль за одне врізання. Є різні варіанти постачання у вигляді вже готової форми або плоскої пластини для самостійного формування фасонного профілю. Універсальний сплав ТТ-9080 підходить для обробки усіх матеріалів і це незамінний помічник у будь-якому виробництві. А ось нова пластина меншого габариту та нове покоління державок дозволяють вести обробку вздовж торцю. Новий сплав ТТ-4430 – це новітня розробка сучасної інженерії. Гарантує результат як при обробці сталей, так і при роботі з жароміцними сплавами. Максимальна глибина занурення 5 мм. Найкраще застосування для верстатів швейцарського типу, обробка маленьких діаметрів, а саме їх відрізка, обробка канавок, формування різьби та точіння фасонних поверхонь. Ширина пластин від 0,5 мм до 3. Підводячи підсумки, серія QUADRUSH включає три габарити економічних пластин, які мають переваги у вигляді чотирьох ріжучих кромок та величезну номенклатуру.
Не треба зберігати безліч державок під кожну із задач, достатньо мати одну та й необхідні пластини під них. До нових зустрічей!